Вітаю вас, мої маленькі першокласники! Сьогодні на уроці письма ми повторимо те, що ми вже вивчили, і будемо писати в робочому зошиті. У мене робочий зошит ось такий, у тебе може бути інший. Давай згадаємо нашу нагадалочку. Я свій зошит розгортаю, навскоси його кладу. Я від вас не приховаю, олівець я так тримаю. Сяду прямо, не зігнусь, до роботи я візьмусь. Давайте згадаємо, де ж у нас тут робочі рядочки, де ми будемо писати? Ми в прописах вчили, що оці тоненькі рядочки, оцей, оцей, тоненькі рядочки, це робочі рядки, в них пишуться маленькі елементи. Як називаються лінії, які допомагають нам писати великі елементи вище і нижче робочого рядка? Це допоміжні лінії. Робочий рядок, верхня допоміжна, нижня допоміжна. Сьогодні ми з тобою згадаємо, як писати деякі елементи в рядках. Візьми олівець правильно. Я буду писати ручкою, щоб тобі було краще видно. Перше, ми виконаємо письмо простих прямих похилих ліній з нахилом і з однаковою відстанню. Слідкуєш за нахилом від верху до низу робочого рядочка, ставимо похилі лінії. Слідкуєш і за нахилом, і за відстанню між лініями. Не став їх дуже близько. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. В другому рядку ми напишемо елементи, починаючи від верхньої допоміжної лінії і ведучи їх під нахилом до нижньої частини рядкової лінії. Подивись, ось верхня допоміжна, ось вона, і ми будемо вести з нахилом, який показує похила лінія, до нижньої частини допоміжного рядка. Готовий? Починаємо. Раз, два, три. Пам'ятай про нахил. Він весь час повинен бути однаковий, такий, як нам показує похила лінія.
Доводь лінію до нижньої частини робочого рядка. Пиши повільно і красиво. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. В наступному рядку ми напишемо лінії, доводячи їх до нижньої допоміжної лінії. Показую як. Починаємо з рядка, з рядкової лінії, з верхньої його частини. Ведемо похилу лінію вниз до нижнього допоміжного рядка. І, щоб показати, що це в нас нижче, ніж рядок, ми напишемо одну рядкову. Показую ще раз. Одна вниз до допоміжного рядка і одна рядкова. Продовжуємо, пам'ятаємо про нахил і про відстань між елементами. Не пишіть їх дуже щільно, щоб вони виглядали добре. Постав відео на паузу і закінчи рядок. Давай зробимо зарядочку для рук. Підготуй свої пальчики. Нагадую таку зарядочку. Оцей пальчик мій дідусь, а оцей бабуся, оцей пальчик мій татусь, а оцей матуся, а оцей маленький. Називаєш своє ім'я. Наприклад, Оленочка гарненька. Так. І ще ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. А щоб далі нам писати, треба пальці розім'яти. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо писати. Стряхни пальчики. Знову візьми олівець правильно, трьома пальчиками, сядь рівно, і ми продовжуємо наше письмо. В наступному робочому рядочку, давай знайдемо його, це тоненький рядок, ми поставимо крапочку і будемо в цьому тоненькому рядочку писати лінії із заокругленням знизу. Ми їх називали балеринками. Показую, чому вони так називаються. Ця лінія йде рівно, майже до самого низу, і тільки внизу трошечки заокруглюється. Рівно з нахилом до самого низу і внизу гачок. Раз, два. Раз, два. Зверни, будь ласка, увагу, якщо гачок буде дуже товстий, дуже широкий, то це не буде балеринка. Так? Це буде ведмедик, який прийшов до нас потанцювати. А нам потрібна тоненька, красива ніжка балерини.
Ось так. Пів рядочка напишеш маленьких ліній з заокругленнями і пів рядочка, десь приблизно ось так половинка рядочка буде, напишемо лінії, починаючи від верхньої допоміжної лінії. Показую знову, іде прямо лінія з нахилом, без завертань. І тільки внизу вона завертається. Знову прямо з нахилом і завертаємо. Прямо з нахилом і завертаємо тільки біля нижньої рядкової. Постав відео на паузу і закінчи цю роботу. Наступне завдання набагато складніше. Ми будемо писати елементи лінія з заокругленням угорі, і ці елементи ви повинні теж пам'ятати, що пишемо з нахилом. Показую як. Поставимо крапочку посередині рядка. Від цієї крапочки нагору з великим нахилом пишу лінію, яку потім з нахилом повертаю назад. Ну, у мене вийшла дуже велика крапочка. Так, ще раз, від серединки наверх, торкаючись наверху, і йдемо знову вниз з нахилом. Ось так. Дуже уважно. Тут потрібно правильно утримувати нахил, той, який нам задає лінія в зошиті. Оця лінія задає нам правильний нахил. І те саме з великими елементами, тільки починати ми будемо від середини між робочим і допоміжним рядком. Веду нагору, торкаюсь вгорі, завертаю і з нахилом наліво пишу лінію. Раз, два, три. Раз, завернули з нахилом лінія. Зверни увагу, що це мають бути не одинички, вони не гострі, але і не дуже широкі. Постав відео на паузу і закінчи цей рядок. І тепер візьми, будь ласка, червоний, жовтий і зелений олівець. Як ти думаєш, чому саме такі олівці ми взяли?
Це нам нагадує про кольори світлофора. Червоним олівцем розфарбуй наступний робочий рядок весь повністю. Пам'ятай, що робочий рядок – це тоненький рядок. Жовтим олівцем і ще один робочий рядок повністю розфарбуй до полів. І зеленим олівцем наступний робочий рядок, тоненький робочий рядок. Таким чином ми повторимо, що таке робочий рядок, і будемо правильно писати надалі. На цьому все.